Я завжди представляюся. Е, Добрий вечір, Стрийський Р Т Ц К, перевірка військово-облікових документів. І відразу, що я почув від одного з них: "Зараз ти підеш за російським кораблем". Ми поки відходили, е, підбігли ті його колеги з того місця, е, почали бити по голові, там після декількох ударів я впав на землю, почали добивати мене ногами, били всюди, де, де могли дістати, перше по голові. Я е, пробував захиститися руками голову, почали бити по тулубу. Молоді хлопці, напевно, до тридцяти років, е, не худорлявої статури, такі, е, ну, міцні хлопці, міцно били. Так.